Музикотерапія – це терапевтичний підхід, який допомагає людям покращити своє психічне здоров'я і загальне самопочуття завдяки музиці. Мене звати Павло. Я музикант, мені дуже подобається музика, тому я створюю її, граю на різних музичних інструментах, а ще використовую музику в роботі з дітьми. Зараз я розповім про три прості форми музичної терапії, які ви зможете застосувати разом з дитиною для покращення свого емоційного та психічного стану. Отож, активна музикотерапія. Це форма музикотерапії, заснована на активній роботі з музичним матеріалом. Ви можете разом із дитиною грати на музичних інструментах, або ж застосовувати різні предмети для створення музичних ритмів, або просто співати разом улюблені пісні. До слова, спів – це один з найкращих способів вирівняти дихання та досягти заспокоєння. А гра на інструментах допомагає досягнути більшої концентрації. Інтегративна музикотерапія. Це форма музикотерапії, де ви можете задіяти будь-які заняття чи види мистецтва під обрану музику. Запропонуйте дитині зайнятися улюбленими справами. Малювати, танцювати, займатися пантомімою, бавитись в різні музично-рухливі ігри чи навіть грати в настільні ігри. І все це під улюблену пісню або мелодію. Поєднання улюбленого заняття чи рухливих вправ з музикою дасть можливість врегулювати неспокій чи збентеження дитини. Рецептивна музикотерапія. Вона повністю пасивна, тобто під час якої ви можете просто слухати різні музичні композиції для покращення самопочуття. Для цього ви можете скористатися підбірками музики. Є такі спеціально розроблені командою різних медичних спеціалістів, які досліджують музичну терапію. І звісно, що ви зможете використати ці підбірки для попередньої форми музикотерапії. Навіть при пасивному прослуховуванні ці підбірки допоможуть вам і вашій дитині розслабитись, збадьоритись або ж заспокоїтись. Розслабляючи наші тіло, розум, музика здатна допомогти вам і вашій дитині покращувати самопочуття і навіть стосунки з іншими. Тож тепер вімкніть вашу улюблену пісню чи навіть мелодію і дозвольте собі відчути силу музики просто зараз.
Квітка і всі разом. А де я? Молодці, можна собі поплескати. Гарно, все. Да, дуже гарно.